Всім привіт! В цьому відео у нас буде нова діалект вікторина. Чи зможете ви відгадати всі слова? Перше питання. Що означає слово кірниця? Це колодязь. Що означає слово бузьок? Лелека. Що означає слово балакати? Говорити. Що означає слово брама? Це ворота. Що означає слово вуйко? Дядько. Що означає слово гуц? Це вузол. Що означає слово газда? Господар. Що означає слово зупа? Суп. Що означає слово крижі? Це нижня частина спини. Що означає слово сподні? Це штани. Що означає слово швагро? Чоловік сестри. Що означає слово шпиталь? Це лікарня. Всім дякую за перегляд цього відео. Надіюся, воно вам сподобалося. До зустрічі!